Мої хороші, доброго вечора. Ви бачите ці дві дирочки, да? Це крючочки. Тут були. І я знову кладу свій органайзер, дівчата. Але ось такий. Дивіться, тут кладемо всі бутилочки. Тут якісь щіточки, бачите? Тут у нас коробочки для всякого, чи прокладки можна, чи якісь от диски ватні, наприклад, дуже класно тут сідають. Тут у нас рушничок, а тут у нас мочалочки. Сюди я хочу його приліпити. Нам що треба? Обезжирити поверхню. І так, мої хороші, тут є ось такі ліпучки. Знімається ця ліпучка. І тут пази. І, мої дорогенькі, ось тут пази, щоб ви розуміли. Отак, бачите, закладається. Нікуди він не впаде ніколи, якщо ви гарно приліпите. Так, як я кажу, дивіться уважно, і вам не треба нічого штробити, нічого ламати свою плитку не треба. Взагалі все буде добре. Тепер нам треба обезжирити місце, де ми маємо добре обезжирити. Отут, так. Добре, добре. Я обезжирюю лаком, бачите, для нігтів. О, гарно, гарно. Обезжиримо. Зараз почекаємо. І тепер, бачите, приліпили. І тепер усі пазочки закрили. Все. Закрили. Ой, упало. <laughs> Бачите, тепер мені треба зняти оці ліпучечки. Раз. Треба було мені зразу викинути ці коробочки. Дивіться, бачите, я знімаю, воно вже ліпке. Це ще не все, дівчата. Зараз я розкажу, щоб просто ви все на цю поличку клали, що хотіли. Уважно дивіться. Раз. Я хочу над цими стаканчиками, да? Приліпили. Отак. Уважненько приліпили. Тепер знімаємо з пазів. Бачите, стоїть. І для того, щоб це трималося добре, ще добре Тряпочкою приліпили. Дуже добре. От прям дуже, бачите, пазочки там. Це мені ці не мішають крючочки. О, дуже добре. Все, і вона вам ніколи не віддереться. Ось, мої хороші, тепер ви зубами не віддерете. Все. Раз. Ой, тут теж покладмо. Опа! Заклали. Дивіться, тут мочалочки, всі, що потрібно. Нема рушничка, ну приблизно показую, щоб ви розуміли. Тут рушничок, тут всі бутилочки. Вуаля! <laughs> І що хочу вам сказати, що такі органайзери у нас є зараз знижки. Поспішайте купити 500 гривень, але туди входять 10 масок і дві офігенно круті мочалки. Ви таке ніколи за ці гроші не знайдете. Користуйтесь, кладіть де хочете, я по всьому будинку покладу і вам це покажу. Я вас люблю, мої хороші. А тепер, мої хороші, подивіться, як тут у нас сушечка, як це в туалеті. Це навіть не ванна. Як це гарно виглядає. Просто не перевершено. Сюди різні ці щіточки, і це все дуже гарно миється. Тут собі теж щось поскладали. Ну, господинки знайдуть, що поскладати. Тепер скажіть, що це не класно. По-перше, зручно. Ви плитку не чіпали. Все дуже навпаки, я закрила ще ті крючки, які були. Бачите, гарно, класно. Так що, мої хороші, поспішайте купувати.